Я присвятила майже увесь грудень тому, щоб підбити підсумки року. І це абсолютно нормально. Ми живемо в ілюзії, що підсумки – це список із галочками, які можна просто закрити, порахувати і поставити крапку 31 грудня. Але психіка так не працює. Підбиття підсумків – це не одна дія, це процес завершення циклу. І з 1 грудня я вже свідомо сповільнилася, не запускала нічого нового, я просто завершувала, відпускала і збирала прожитий досвід. Я створювала собі простір, де можна не поспішати і де рік має право договорити. Тому що перехід – це не про те, щоб зробити більше, а про те, щоб бути в стані завершення, і лише коли старе не просто закрите, а прожите, у нас з'являється місце для нового. У наступному відео я розповім, як саме я підходжу до підсумків року і чому починаю не з цілей, а зі стану.